Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Пишуть, що російський літак здійснив посадку в Каракасі. Вивозитимуть родину ПРЕЗИДЕНТА Мадуро з награбованим золотом та баблом, чи привезли закон вагнерівців для захисту. Тисячі протестувальників вийшли 30 липня на вулиці міст Венесуели, щоб продовжити тиск на президента Ніколаса Мадуро. Від нього вимагають визнання програшу на недільних виборах, розмахуючи державними прапорами та стукаючи ложками по каструлях. Опоненти Мадуро заявляють про усіх опозиційних сил, які допомагають усунути президента, який правив країною вже два терміни. Протести, названі урядом спробою перевороту, розпочалися в понеділок, 29 липня, після офіційного оголошення чинного президента переможцем голосування. Офіційно Мадуро має 51% голосів і третій термін на посаді президента Венесуели. Опозиція, яка вважає виборчу комісію кишеньковою маріонеткою уряду, заявляє, що 80% порахованих бюлетенів показують, що опозиційний кандидат Едмундо Гонсалес більш ніж удвічі випереджає Мадуро. Черговий період нестабільності у Венесуелі викликав неоднозначну міжнародну реакцію. США заявили, що розглядають санкції проти осіб, пов'язаних із підрахунком голосів на виборах. Відновити довіру до офіційних даних можна, на думку Вашингтона, лише якщо повернути режим прозорості під час прорахунку голосів. Китай та Росія вже привітали Мадуро з перемогою, повідомило агентство Reuters. Міністерство закордонних справ України закликало владу Венесуели не застосовувати силу проти мирних демонстрантів, які вийшли на протести після оголошення результатів президентських виборів. Протягом останніх двох десятиліть український народ стикався з ситуаціями, коли влада не поважала його мирний вибір. Ми закликаємо владу Венесуели утриматися від застосування сили проти мирних демонстрантів, написав речник МЗС Георгій Тихий у соцмережі X у вівторок, 30 липня. Вільні та чесні вибори означають, що кожен голос підраховується прозоро, а результати точно відображають волю народу. Венесуельці не заслуговують на менше, зазначив Тихий. 29 липня в Венесуелі спалахнули масові протести після того, як влада оголосила про перемогу президента Мадуро. Національна виборча рада Венесуели оголосила, що після підрахунку 80% голосів Мадуро набрав понад 51%, тоді як опозиційний кандидат від Демпартії платформи Едмундо Гонсалес – 44%. За даними опитання, проведеного компанією Edison Research, відомо своїми дослідженнями виборів у США, Гонсалес мав набрати близько 65%, а Мадуро – 31%. Місцева фірма Mega Analysis прогнозувала, що Гонсалес отримає 65%, а Мадуро – менше як 14%. Після оголошення результатів виборів лідерка опозиції країни Марія Коріна Мачадо заявила, що Гонсалес за їхніми підрахунками отримав 70%, Мадуро – 30%. Ми перемогли, і всі це знають. Уся міжнародна спільнота знає, що сталося у Венесуелі, і як люди проголосували за зміни, сказала Мачадо, заявивши, що опозиція захищатиме правду. Гонсалес своєю чергою заявив, що під час виборів були порушені правила, зокрема вищій посадовій особі опозиції не дозволили бути присутньою під час загальнонаціонального підрахунку голосів.
А спостерігачів опозиції вигнали з кількох виборчих дільниць. 30 липня агентство Bloomberg повідомляло, що опозиція Венесуели заявила, що має достатньо доказів фальсифікації під час виборів, після яких влада оголосила про переобрання нинішнього ПРЕЗИДЕНТА Ніколаса Мадуро. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.